Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо консервувати огірки, як із Macdonald's. Для цього я беру 2 кг огірків. Дуже добре їх промиваю, вимиваю декілька разів. Зрізаю попки і нарізаю їх кільцями по пів сантиметра. Складаю у ємкість. Я, наприклад, склала ось одразу в кастрюлю. Далі я беру 3 середні цибулини. Також нарізаю, ось як вам буде зручно. Ось, подивіться, як на прикладі нарізала я. Також перекладаю цибулю до огірків. Всипаю сюди 4 столові ложки солі. Все ретельно я перемішую і залишаю при кімнатній температурі на 2 години. Впродовж цих 2 годин я їх весь час перемішую, щоб огірочки просолилися. Ось, наприклад, зараз вже година пройшла. Дивіться, скільки соку пустили огірки. Їм ще стояти 1 годину. Ще також буду перемішувати впродовж цієї години. Після того, як пройшло 2 години, огірки промаринувалися і ми їх промиваємо під проточною водою. Тепер будемо готувати маринад. Для цього треба взяти пів кілограма цукру, 200 мл оцту, 2 столові ложки куркуми, 4 столові ложки французької гірчиці та 20 штук горошків чорного перця. Ставлю на плиту, та треба, щоб оцей весь цукор, все розчинилося до повного розчинення. І тоді додаю огірки промиті. З моменту, як закиплять огірки в розсолі, я проварюю 5 хвилин. Пройшло рівно 5 хвилин, як огірки киплять. Тепер будемо розкладати по банкам стерилізованим.
Друзі, вийшло рівно 4 півлітрові банки. Зараз накриємо кришками стерилізованими і закатаємо. Банки перегортаю вниз кришками та укутую цим же рушничком до повного остигання.